Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Звісно, за кордон цікавий тим, що там можна чогось навчитися, відчути себе, переосмислити себе, свої дії, якусь обстановку, культуру. Але навіть в час, коли і не було таких подій, як зараз не було війни, думки про те, щоб залишитися за кордоном, ніколи не було. Я дуже люблю подорожувати. Всі, хто мене знають, ті, напевно, відслідковують <laughs> мої подорожі і бачать, що вже півсвіту об'їхано, але залишитися де-небудь не було навіть ніколи думки. Тут мій дім, тут моя фортеця, тут мої рідні, тут мої друзі, тут моя Україна. Війна, звісно, змінила життя, і мене в тому числі це стосувалося значною мірою. Я краще почала стріляти. Я знаю, де в нас сховища, де сховище в нашому університеті, де сховища найближчі від мого дому. Я знаю, який вигляд має карта повітряних тривог, на жаль. Краще, щоб не було такої карти і щоб не було тих повітряних тривог. Щодо роботи в університеті, вона також змінилася, оскільки ми працювали до того переважно із студентами, із викладачами, із слухачами курсів, які до нас хотіли вступати. Тепер наше коло діяльності розширилося. На початку літа за потреби ми ввели такі курси, які передбачені для внутрішньо переміщених осіб. В Черкаси потрапило внаслідок війни дуже багато переселенців зі східних регіонів, із північних регіонів, для яких є потреба вивчення української мови. Відтак, такі курси ми створили. На цих курсах викладають відомі в Україні, відомі у світі викладачі кафедри українського мовознавства, кафедри методики навчання, культури мовлення та стилістики. Викладають теми, які необхідні, які затребувані. Тобто це і щось цікаве про мову для того, щоб людині дійсно захотілося розібратися, захотілося поцікавитися чимось глибше. І те, що необхідно просто для спілкування, якісь аспекти культури мовлення, аспекти орфографії, пунктуації, те, що цікавить слухачів, те їм розповідають, відповідаючи на їхні запитання. Такі курси, до речі, проходять щосереди о 16-й годині на сайті і Інституту української філології і соціальних комунікацій, на сайті університету є покликання, за якими можна приєднатися онлайн до цих курсів.
Курси ведуться на громадських засадах, відповідно, вони безкоштовні для слухачів, і вони будуть тривати доти, доки буде у них потреба. Мотивують, звісно, друзі, мотивує сім'я, яка біля мене, мотивує колектив університету, колектив інституту, які всі налаштовані на перемогу України. Це і є головна та мотивація, яка дозволяє жити, працювати і сподіватися на найкраще. Мені дуже хочеться, щоб наш народ трішки розвинувся у плані бажання говорити рідною мовою, бажання опанувати свою історію, культуру. І мені здається, що було б корисним і потрібним на законодавчому рівні ввести на громадянство навіть якийсь іспит із української мови, з Конституції, з історії України, так як це є в деяких країнах Європи, і це нормально, і це є свідченням того, що людина не байдужа до своєї країни. А ще мені дуже хотілося, щоб нас упізнавали українців за кордоном, за нашими гарними якостями, за позитивними діями, щоб просто від слова «Україна» раділи, а росіяни щоб соромилися цього. Ось це моя мрія.